Цими ветеранами вже багато років опікується Центр соціального обслуговування, та єдиною розрадою для них стають подібні концерти. А коли ворог ступив на рідну землю, майже всі вони були дітьми. Ті спогади не забуваються й через десятиліття. Багато хто в деталях пам'ятає день, коли рідних відправляли на фронт.
Пам'ятаю, як батько обняв нас, мені було, не було ще десяти років, а сестричці чотири роки. Обняв, притулив нас до себе і сказав: а я, діточки, піду бити ворога, щоб після того ми могли вільно, спокійно жити у нашій країні.
Ветеранів, що є підопічними Центру соціального обслуговування, близько сотні. На схилі літ старенькі особливо вибагливі до уваги та піклування, а участь у творчих вечорах допомагає урізноманітнити сірі будні пенсіонерів.
Переважна кількість клієнтів територіального центру то є учасники, ветерани Другої світової війни, діти війни, люди, які своїми на той час юнацькими та дитячими очима бачили всі страхіття фашистського нацизму, які бачили найстрашніше – смерть. Тому наш обов'язок кожного року зробити отаку пошану для людей.
Від війни тодішньої до втрат сучасності на заході ветерани хвилиною мовчання вшанували молодих героїв.
І ми сьогодні бачимо знову війну. Війна – це саме страшне, що може бути на світі. Тому що сьогодні нема нічого ціннішого, ніж людське життя. І я хотів би сьогодні побажати тільки одне вам – подовше жити і поки живі ви, живі спогади про цю війну.
До вечора пам'яті учасники готувались сумлінно, декламували власні вірші, показували театральні номери. Для організації дозвілля ветеранів працівники центру постійно стараються придумати щось цікаве, а для матеріальної підтримки закладу посильну допомогу надають небайдужі. І хоч їх число за два останніх роки зменшилось удвічі, керівник соціального закладу з оптимізмом дивиться у майбутнє.
Сергій Володимирович один із тих благодійників, який навпаки нарощує розміри своєї допомоги. Ви, Сергій Володимирович, може, ви самі вже забули, але ми пам'ятаємо, що ви нам допомагаєте щорічно. І інструментом, і коштами ми придбавали, а цей рік його допомога збільшилась втричі.
Всі ветерани у своїх концертних номерах висловили лише одне сподівання – пам'ять про подвиг солдат і тодішніх, і теперішніх житиме вічно, а мир в нашій країні найближчим часом таки запанує. Тетяна Москальчук, Юрій Сова. Новини, телеканал Т В сім плюс.